Привіт! Я Захарова Тетяна, я професійний агроном-агрохімік. Запрошую вас до свого агроблогу і розповім вам прості і непрості секрети, як вести власне присадибне господарство. Саша, мій любимий оператор. Бачиш, а я із-за дерева вийшла, саме шукала яблучка. Дам тобі найкраще, будь ласка, на, ще одне до пари, хай буде. Я тебе рада вітати. Хто не знає, це мій оператор Сашко. Він разом зі мною приводить до ладу мою земельну ділянку, і ми разом з усіма вами порядок наводимо, висаджуємо, мульчуємо, вносимо добрива і робимо все для того, аби навесні наш сад і наша ділянка квітла різними фарбами. І сьогодні ми поговоримо про те, чим можна замульчувати посадки різних рослин, що потрібно робити на ґрунті восени і як підготувати ґрунт до зими. Пішли. Саш, основне, що нам потрібно зробити, це підготувати ґрунт до осінньо-весняних робіт. Восени ми копаємо, ми прибираємо все зілля, яке тут є, ми перекопуємо, ми вносимо добрива, садимо культури, які, наприклад, у нас мають перезимувати. Це може бути цибуля, часник, посіяти моркву. При внесенні добрив восени ми таким чином готуємо ґрунт до того, аби навесні посіяти зелені культури, салати, петрушка, укроп. І взагалі ми починаємо з того, що ми прибираємо нашу ділянку від бур'янів. Як бачиш, я це вже зробила. На жаль, мене тут довго не було, і бур'яну було дуже багато, але нічого, справилися. Значить, бур'ян ми прибрали. Зараз я надягну свої рукавички і своїми помічниками-котами ми розкидаємо добриво. Я розповім, яке це добриво, і почнемо копати нашу земельну ділянку. Дивись, я маю два добрива. В лівій руці у мене куриний послід. Це органічне добриво, його, в принципі, зараз вже можна придбати або ж на птахофабриках, вони на цьому спеціалізуються, або ж в спеціалізованих садових магазинах. В правій руці у мене нітроамофоска 14-14-14. Вона сірого кольору. Ще є у нас нітроамофоска 15-15-15 рожевого кольору. Що означають ці цифри? В цьому добриві Співвідношення 14, 14 до 14 є 14% азоту, 14% фосфору, 14% калію. Коли ми вносимо в ґрунт дане добриво, йому потрібен певний час, аби разом з вологою ґрунту поспівпрацювати і вивільнити ті поживні елементи, які є в ньому. Чому ми його вносимо восени або ж перед посадкою заздалегідь? Тому що нам потрібно, аби ці поживні елементи вивільнилися. Тому от так ми з ним працюємо. Ще є суперфосфат, який, я не люблю, але в принципі це добриво без азоту, це тільки фосфорне добриво. І є чисті калійні добрива, які є в прямому продажі, це там хлорид калію, але нам потрібно зробити акцент саме на фосфор і калій, тому що ці елементи, вони повільніше вивільняються з добрив і вони необхідні рослинам для того, щоб мати гарну кореневу систему і гарно розвиватися. Ми беремо наше добриво, розсипаємо по нашій земельній ділянці. Значить, одночасно ось таким чином ми беремо нашу нітроамофоску і більш щільно ми розсипаємо наш курячий послід. Ну що, ми розкидали наше добриво, тепер ми прибираємо наші тарілочки і починаємо копати. Взагалі, Саш, ґрунт – це дуже складна біосистема, тут є свої закони ґрунтотворення. Ґрунт складається з органічної частини, з мінеральної частини. До органічної частини відносяться всі черв'ячки, жучки, які тут проживають, плюс вагома складова – це мікроорганізми. Це ті мікроорганізми, які допомагають перейти нашим поживним елементам з недоступних форм в доступну форму для рослини. Це азотфіксуючі, фосформобілізуючі мікроорганізми, які виробляють ферменти і вже ті ферменти розщеплюють недоступні форми поживних елементів і допомагають рослині спожити той чи інший елемент для своєї життєдіяльності. Для чого ми зараз перекапуємо ґрунт? Так як ми на поверхню ґрунту посипали добрива, нам потрібно закрити ті добрива вже в сам ґрунт, щоб при взаємодії з вологою ґрунту почався процес переходу поживних елементів в наш ґрунт, і ми таким чином створюємо поживне середовище. Плюс ми перекопуємо ще для того, аби в наш ґрунт потрапляло повітря. Повітря потрібне для функціонування живих організмів в ґрунті, і тим самим всі процеси будуть більш активно відбуватися. Ну, я продовжую, Саш, не знаю, можливо, б ти хотів би також покопати.
Так, дивись, так як ця діляночка невелика, я потім вже докопаю, дороблю. Я, в принципі, це все поволочити можу руками. Смисл волочіння взагалі в чому? По-перше, ми розрівнюємо наш ґрунт і вибираємо рослинки бур'яну. Особливо звертаємо увагу на коренепаросткові бур'яни. Це у нас берізка польова. Це така зараза, в якої коренева система може досягати 5-8 метрів. І навіть якщо ми десь обірвали, то з обірваного корінчика починають рости нові корінці, і це вже абсолютно нова рослина. Тому потрібно уважно це все діло зробити. Ось так, Саша, ми готуємо ділянку безпосередньо тут. Це навесні посію укропчик, петрушечку. Продавати, звичайно, не буду, але для свого споживання чому би ні. О, Саш, ти хочеш допомогти? Хапай лопату, копай. До речі, ніколи не залишай незаволоченим ґрунт, тому що ось ці грудочки можуть засохнути, ти потім, якщо ґрунт важкий з глинкою, потім цей ґрунт просто-напросто грудки ніяк не розіб'ються. Тому завжди пам'ятай, що ніколи так не роби.
Ніколи не використовуй добрива з сіркою восени. Чому? Та просто це економічно невигідно. Добрива з сіркою, вони промиються і до весни не потраплять до рослини. Ніколи не залишай бур'яни на своїй ділянці. Чому? Та все просто. Це може бути домівкою для шкідників, це може бути домівкою для хвороб, а також насіння бур'яну залишається в ґрунті до 80 років, дивлячись, який бур'ян. І якщо ти навесні почнеш весняні роботи, то постійно бур'янець буде проростати, а це лишня робота, нам того не треба. І ніколи не використовуй велику кількість добрив. По-перше, це варто рахувати зараз затрати, а нам не потрібні лишні затрати. По-друге, рослина візьме виключно стільки, скільки їй потрібно, лишнього вона не візьме. Тому розраховуй чітку кількість, використовуй з розумом. Уявляєш собі, у мене є одна цікава історія така, пов'язана з криницею і з ґрунтом. Коли ми копали криницю, десь на рівні 18 метрів ми викопали пласт блакитної глини. Вона дуже корисна, кажуть, що ще сама Клеопатра там собі якісь масочки робила. Ну, я теж зробила на ноги, аби думала, можливо, рівніші стануть, ну того не сталося. І нам сказали ті люди, які копали, що у вас буде дуже смачна вода. То ми з тої води тоді ще не одну вигонку горілки робили. Така смачна була.
Дуже. Так що запрошую тебе на дегустацію. Приходь. Ну що, Саш, продовжуємо прибирати на моїй ділянці. Вона занедбана, як ти бачиш, але я маю надію, що я це все приберу з твоєю допомогою. Значить, план робіт на сьогодні – це я збираюся вирвати весь бур'ян, вирвати відмерші вже рослини помідорів. І для цього я взяла корзинку, тому що тут можуть бути ще помідори, які можна вживати в їжу, або ж зелені помідори, ну, окрім таких, які там тріснули через велику кількість вологи. Це ми збираємо, а те, що пошкоджено, ми просто вириваємо, обтрушуємо і складаємо десь в одному місці. Відразу скажу, що те, що хворе, і те, що пошкоджено, краще взагалі не залишати на городі або ж в тому місці, де ми збираємося на наступний рік щось садити, тому що, знову ж таки, це хворі рослини, ця хвороба залишиться тут в ґрунті. Тому обережно зараз вириваю самі рослини, обриваю наші томати, ті, які не хворі, і обриваю все, бачиш, який красень, дивись. До речі, наявність отаких от хробачків свідчить про те, що досить велика кількість органічної речовини в ґрунті, і їм просто-напросто є чим харчуватися. Ще одна проблема таких ділянок, маленьких і не дуже прибраних, це постійне насівання бур'яну маленького. Насіннячко осипається і постійно підростає. На жаль, якось хімічними або біологічними способами ми це зробити не можемо. Тільки механічно. Зірвали і прибрали. Тут поміж помідорів у мене ще росте полуниця. Її я буду визволяти, розсаджувати, ну і наводити тут якийсь лад. У мене поряд з цією роботою ще заплановано обрізка щавлю останнього урожаю. Подивимося на перчик, що там, може перчика щось зніму. Тому я тут попрацюю, а пізніше підемо обрізати. Або ж, можливо, зараз підемо обріжемо, а потім я повернусь сюди. Пішли. Ну що, Саш, зриваємо наш щавель. Я, як завжди, зі своєю помічницею, вона мені прийшла допомагати. Українці люблять щавель, вони варять з нього борщ. Тут багато вітаміну С, є фолієва кислота. От. Щавель – це така неприхотлива рослина. Ми можемо спокійно його збирати врожай раз 5-6. Як правило, його або ж засолюють, або ж заморожують. Я буду засолювати, а ти можеш заморозити, так буде цікавіше. На цій ділянці він росте третій рік, дуже довго не могла його взагалі виростити, а потім він почав рости взагалі як бур'ян.
Та й таке. До речі, завжди слідкуй за тим, аби щавель не гілкувався, не стрілкувався, тому що він виганяє стрілку з насінинками, і тоді, коли він її вигнав, він обов'язково, листочки будуть меншими, дрібними. Ну, це я молоді зібрала, а взагалі в сезон вони дрібнішають і їх стає менше. Тому завжди зривай стрілки у щавлі. Завжди користуйся біопрепаратами, тому що це вклад в майбутнє, і завжди роби аерацію восени в прикореневій зоні у дерев, тому що це доступ повітря, це краща робота мікроорганізмів і кращий ріст наших дерев. Завжди використовуй органічні та мінеральні добрива. Тут у мене є трошки органічних добрив, це гранульований курячий послід. Знаєш, це дуже класна штука, якщо ти садиш щось восени або рано навесні. Це добриво під дією вологи розбухає і вивільняє всі поживні елементи, які необхідні для рослини. І також ми можемо пролити це все діло добривами водорозчинними. Я зараз на прикладі покажу, як швидко вони розчиняються. Я тут маю водорозчинне добриво, зовсім трішечки беру його на кінчику ложечки. Ми його розчиняємо. Дивись, як швидко воно розчинилося. І вже за декілька хвилин ми можемо його використати для поливу рослин. До речі, це ми можемо зробити як на вулиці для вуличних рослин, так і всередині квартири або ж будинку. От, полили, наша рослинка отримала поживні елементи.
Саш, ну сьогодні важкий день, ми сьогодні копали, ми сьогодні добрива вносили, ми сьогодні удобрювали ґрунт наш, готували його до зими. Скажи, будь ласка, у тебе якісь питання ще залишилися? Да? Так як сьогодні досить було важко, іди сюди до нас з котиками на подушечку, ми тобі все розкажемо, розповімо і відповімо на всі питання, які тебе ще цікавлять.